Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами щоденна рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож, давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, дивіться, це може стосуватись або вас, або вашої матусі. Потрібна допомога. Потрібна, більш за все, тут матеріального порядку допомога потрібна. Вона буде, вона чи вами буде надана, чи будете ви там отримувати її. Ну, це, як знаєте, це може бути і гуманітарка, це може бути якась така ситуація, коли десь може з'їздити, щось зробити, чи там піти отримати, щось принести. Отака ситуація. Готуйтесь до того, що треба буде, ну, бути поряд, зголоситись на ту допомогу. Якщо вам потрібна допомога, то теж просіть, бо, ну, нам її тут показують. Людина, якась людина, якась організація, вони зголосяться допомогти. Просто от не мовчіть, бо як сидіти мовчати, то хто-то знати буде. Кохання, сфера кохання. До чого тут готуватись в цей день? Королева кубків у нас тут виходить, яка взагалі-то зараз не про сферу кохання. Людина емоційна, людина, ну, яка взагалі-то от знається на коханні, але ж не зараз. Зараз ця тема її не цікавить. Зараз ця тема уповільнена. І мріє зараз дещо про інше, про захист, про перемогу. Ну, звісно ж, а як же ж? Це я просто підглядаю тут. Зараз я покажу, що я підглядаю.
Угу. Так, ну, засмучуватись теж, знаєте, всім нам є про що, але не треба. Краще, знаєте, от свою енергію, свій погляд, свої думки трошки переналаштовуйте на те, що є, що залишається, що ціле, що вберегли. От про це. Емоції зараз не про сферу кохання, бо я так розумію, багато в кого коханий зараз там, де гаряче, там, де страшно. Ну да, мені показано, що осторонь зараз ви, ну, не поряд. Зараз він боронить нашу землю. Добре, тоді давайте про роботу роздивлятись, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Якісь нові думки, вони будуть вам йти від король жезлів. Це може бути ваш керівник, може бути співробітник якийсь. Це, знаєте, людина, яка навіть може бути так, що людина в дорозі, але з вами на зв'язку і щось там ви обговорюєте, щось, якісь нові справи, якісь, знаєте, коли щось обнулюється, але майже одразу починається щось нове. Тож, ось такі. До такого будьте готові розглядати якісь нові ідеї. Не все вам там буде одразу, може щось незрозуміле, може щось там не дуже сподобається, але ж розглядайте і обговорюйте, бо там дуже треба бути як в контакті з людиною. До чого вам готуватись, що треба буде прийняти? Работа. У вас все більш-менш коло роботи буде. Знаєте як? От можливість, якась нова можливість, нові просування, але воно буде так якось емоційно вами сприйматись.
Не можу сказати, що у вас там нема досвіду, що у вас там, ну, взагалі нема з чим працювати. Ви людина в цій ситуації, в цій галузі освічена. Ви знаєте, як що треба робити. Але показана мені ситуація, з якої у вас будуть ті емоції, дуже все уповільнене. Вам треба швидше. Ви намагаєтесь все робити якось, знаєте, от не так. Вас буде, може, дещо дратувати отака нешвидка ситуація. Воно зміниться, воно буде все змінюватись поступово. Якщо дивиться жіночка, то жінка буде це і робити. Може, це ви самі, а може, це ви будете навіть звертатись до жінки, яка може всю цю ситуацію змінити. Не нова людина, людина, з якою ви вже спілкуєтесь, людина, з якою, ну, багато чого вже було пророблене. Тож готуйтесь, якась співпраця з жінкою, вам вона буде, ну, корисною. Але все якось через хвилювання трошечки. Тут підглядаю трошки, але ж і сил вам вистачить, і все зможете, але хвилювання вас будуть трошки, от знаєте, як розхитувати. Не хвилюйтесь, бо у вас там є все, що треба для роботи, у вас там є. Аліса, ну от як так? Давай тихесенько так, да? Від чого вам відмовитись треба б, але ж готуйтесь, <laughs> бо, знаєте, не завжди хочеться від чогось відмовлятись. Тут треба буде щось обирати. Тут, знаєте, якась ситуація, в якій взагалі-то, от знаєте, результати будуть такі, як колись ви підготували все. От як воно робилось, наскільки ви вклались в справу. А взагалі-то поганого не бачу, але все ж таки нова справа, це нове щось у вас буде. Це нові якісь, ну, дивіться, ви могли там щось в голові тримати, а рух от тільки зараз він буде йти. Ви, може, підготовку вели, ви, може, там з кимсь там обговорювали ситуацію. Це, знаєте, як щось треба буде, ну, от як Як переналаштовувати, як встановлювати якусь ситуацію. Воно не буде, от знаєте, як в цей день щось зненацька. Просто в цей день треба буде обирати той самий шлях, яким ви будете проходити ситуацію, яким ви будете от щось там, напрацьовки якісь у вас є, але треба ж буде вже от конкретно щось робити. Не так, що може таке, може інше, а може взагалі від цього відмовитись. Ні, відмовитись не відмовляєтеся, але обираєте шлях. Чого не уникнути вам в цей день? Давайте будемо розглядати. Ну, ситуації, в якій треба буде обирати і приймати одне єдине рішення, цього все ж таки, як хочете, але не уникнути. Це може бути ситуація, яка або вашої конкретної сім'ї буде стосуватись, або це як в колективі, де ви працюєте. Вас будуть бачити в цей день доволі сильною людиною, яка здатна прийняти рішення, яка здатна взяти на себе відповідальність в якійсь ситуації. От вам цього не уникнути. Десь контроль ви будете встановлювати. От саме ви. Тож будьте готові. І давайте розглянемо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Так, ну дивіться, порада саме в тому, що не хвилюйтеся. От якщо щось у вас дуже уповільнюється, якщо якась ситуація, вона не розвивається, не йде дуже швидко, а вам навіть дуже, якщо цього хочеться, не хвилюйтесь, бо ну, так треба. От просто в цій всій ситуації вам так краще за все. У вас буде спокійна можливість обрати, що далі, яким чином ви там просуваєтесь далі. У вас, це для вас, як знаєте, як золота середина. От просто от так, саме такий розвиток подій. Все одно вперед вам рухатись, все одно перед вами розкриваються, знаєте, от багато можливостей. Такі, до яких вам треба певні знання. От якщо воно щось рухається повільно, то це саме для того, щоб у вас був час десь щось там собі пошукати, певні знання, десь їх собі назбирати. Тож, ось такий у нас вийшов з вами розклад. І я вам дуже всім бажаю, щоб день склався якомога приємніше для вас і якомога, так, знаєте, як воно буде більш за все корисним для вас. Обов'язково будьте здорові і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.